Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, все добре. Бачимо, чуємо.
Угу. Дякую, я вас також чую, бачу.
Так.
Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Ага, <clears throat> Юлія Сергіївна, дивіться, у нас зараз об'єкт дзвонив, у них обстріли, вони пішли, вони без світла зараз і пішли в укриття.
Угу.
Проте вона на телефоні мобільному може підтвердити те, що вона хотіла би бути присутньою, але зараз не може, в них немає зв'язку зараз. Навіть мобільний зв'язок дуже поганий, тому ми по телефону зв'язувалися тільки що.
Я зрозуміла. Ну, у вас же договірні, я так розумію, якісь є представниками.
Якби по договору, да, по договору ми є представником суб'єкту господарювання.
Я думаю, що нам цього буде досить. Ви це озвучили, ви є представниками, тому вважаємо, що представники суб'єкта є.
Добре.
Світлана також, так же представник суб'єкта?
Так, так, так.
Так.
Ок, тоді, значить, як завжди, даємо можливість громадськості, ми маємо це витримати, 15 хвилин під'єднатися. Можливо, щось зміниться у суб'єкта. Якщо ні, то будемо розпочинати з тими, хто вже присутній у нас зараз.
Добре, добре.
Чекаємо 15 хвилин, 10:15 розпочинаємо. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 27 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат» стосовно планованої діяльності, реконструкція гідротехнічних споруд хвостового господарства і оборотного водопостачання. Мене звати <coughs> Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, згідно який серед інших питань врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. З 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Вікторія.
І я, Коваленко Вікторія, директор ТОВ «Екоменеджмент Груп», і ми є за договором представником суб'єкту господарювання АТ «Марганецький ГЗК».
Дякую, пані Вікторія. Пані Світлана.
Добрий день, Світлана Цибенко, представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з ОВД.
Дякую, пані Світлана. Отже, на 10 годину 19 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію гідротехнічних споруд хвостового господарства і оборотного водопостачання. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо. Готуємо презентацію ще раз, і ніхто не хоче нас слухати.
<laughs> Ну, може, колись, бачу, Марганецький підключився.
Марганецький зайшов, да, вони збиралися підключитися.
Да.
Що, послухаємо їх хоча б, повітаємо.
Добре. Ну, я думаю, що Марганецький ГОК на зв'язку з нами.
Чи я... Зараз, якщо вони з'являться, щоб ми вам тоді не давали договори, а просто щоб вони...
Угу.
Добрий день, добрий день.
Добрий день. Як у вас?
Ви нас чуєте? Ми вибачаємось, ну ми живемо в зоні біля активних бойових дій, тому у нас такі непередбачувані ситуації, вони бувають дуже часто. Ми вийшли...
Та нічого страшного. Не переймайтесь. Да, ваші розробники були, є. Да.
А відео можна? Вімкніть, будь ласка.
Воно буде, відео буде на сайті.
Відео буде, да, на сайті.
Так.
Доброго ранку. Відео буде на сайті, тому ми не зафіксували представників громадськості, тому в нас буде підписано акт за моїм підписом, і відео, і посилання на відео, і акт, все буде оприлюднено в реєстрі, а відео спочатку з'явиться на YouTube-каналі Міндовкілля.
Ранку.
Тому не переймайтесь, нас попередили, що у вас були обстріли. Все ок. Тому
Дякуємо вам.
бережіть себе. Гарного дня.
Так, так.
Да. До побачення.
Дякуємо.
Гарного дня.
Тобто ми вважаємо, що громадські слухання є.
До побачення. Громадські слухання відбулися, да, буде підписано акт, громадськість не підключалась.
Дякуємо вас, дуже вам дякуємо.
Да, і вам дякую. Да, до
Так.
До
побачення.
До побачення.
побачення.
До побачення.
Спасибо.